Кожному з нас час від часу хочеться якогось смаколика. І не виключенням є і копчені продукти, правда? ж? Всі ми знаємо, що в магазинах це далеко не копчені продукти продаються і не натуральні. Але ви запросто можете зробити це вдома самі в будь-якій коптильні. Будь-то як у нас, професійна, або в желізній, або навіть у бочечці. Це вже інша зовсім тема, інше питання. Ми займаємося копченням, досвід у мене 10 років, з того моменту, як ми переїхали жити в село. І починали з різних. Виробів з різних каптілін, з різних маринадів, з різних розсолів і з різного виду м'яса. І повірте мені, за ці 10 років, навіть вже пішов 11, перепробувала я все, що можна і не можна. І навіть певний проміжок часу ми займалися цим більш-менш, можна сказати, професійно. тобто... Коптили на продаж. Що хочу сказати, копчення, воно підрозуміває під собою процес такий, що якщо це відбувається природнім шляхом, то в готовому продукті ніякого смаку трав з маринаду чи з росолу, ви не будете. Ощущати. І всі оті рецептури, де розповідають, що росол треба варити, що росол треба давати там лаврове листячко, духмяний перець і так далі, часник це все великий міф. Я зараз вам покажу, як ми солимо м'ясо. І повірте, засолене. В такому розсолі м'ясо будь-яке куриця, свинина без різниці. Виходить дуже смачне. І якщо вам дати, наприклад, у порівняння шматок м'яса засоленого в такому розсолі і в розсолі зі спеціями, з лаврушками, з перчиком, ви різницю не відчуєте. В нас сьогодні. Є ось такий домашній бройлер. Я завжди, коли копчу курочку, намагаюся ділити її навпіл. Для чого? Для того, щоб вона краще і просолилася, і прокоптилася. Отже, поїхали. Будемо засолювати сьогодні ось цю красуню. Для цього нам потрібно... Звичайна холодна вода. Далі ваги, хочу так, щоб ви бачили. Як ви розумієте, основа в нашому розсолі це сіль. Солі необхідно 100 грамів на літру води. Я буду робити росол на 3 літри. Я думаю, мені цього вистачить, щоб курочка добре покрилася соляним розчином. Тому і солі беру, відповідно, 300 грамів. І другий інгредієнт, який обов'язковий, це цукор. Це звичайний цукор в розрахунку 20 грамів на літру води. Тобто мені сюди потрібно дати 60 грамів. Все. Ось ці два інгредієнта, які зроблять ваш продукт найсмачнішим, відправляємо в ємність і добре розколачуємо до повного розчинення. Я сьогодні вирішила, що ми будемо коптити звичайним. Способом, да? Тобто звичайну копчену курочку, але можна ще зробити з нітритною сіллю. В такому випадку м'ясо у вас буде рожевого кольору, ну і, відповідно, смак буде зовсім інший. Буде відчуватися така легка нотка відчинності. В такому випадку, якщо ви захочете коптити е з нітритною сіллю, то потрібно робити навпіл: 50 грамів звичайної солі і 50 грамів нітритної. Ми з нітритною солью не так давно вже коптили стегенця курячі. Тому сьогодні вирішили, що ми зробимо просто звичайну стандартну копчену курочку. Е Да, на моєму каналі вже неоднократно я це озвучувала, показувала і розповідала. Але підписники додаються, багато нових людей. І дуже рідко хто шукає десь там внизу, вглубь е відео ну, спускається і переглядає ті рецептури. Тому гадаю, буде не зайвим. Нагадати про це і розповісти. Все, розмішуємо до повного розчинення. Росол раджу колотити в окремій ємності е, і ним заливати м'ясо. Чому? Тому що зараз сіль грязна, брудна, і щоб цей бруд не потрапив на ваше м'яско, все ж таки краще Робити отак. Окремо розвели росов і вже ним заливаємо м'ясо. Дивіться, скільки бруду. Бачите, оце сіль. І цей бруд може попасти на ваше м'ясо, а потім буде трещати у вас на зубах. Все, в такому вигляді залишаю засолюватися. Якщо це куриця, без різниці. Ціла, половинка, карачка, крильця, грудка стегенця, без різниці, що куриця, засолюється на одну добу, якщо в розсолі. Є ще інший способ це шприцування, Там можна скоротити цей час, але якщо солимо в розсолі, то солимо одну добу. Свинина солиться три доби. Ну, що з нею потрібно буде робити далі, я розкажу вже завтра. Якщо вам цікаво буде, як далі потрібно працювати з курицею перед копченням, то завтра вийде ще одне відео вже саме по технологічним процесам. А це відео акцентовано саме на розсолі. Повірте мені, що Ось отакий росол: вода, сіль, цукор, все. Не потрібно сюди пхати часники, перчики, лаврушки і так далі. Не будете все відчуватися в готовому продукті. Оце найкращий росол, найкращі пропорції. І всі, хто не куштував, всі залишаються задоволені. Тому соліть, каптіть. І споживайте смачне.